Учасники, увага! Друзі, вітаємо всіх, богатирського вітання вам! Сьогодні ми побували у місті Звягель, де відбувся комплексний захід «Сильні України». І сьогодні на майданчику достатньо спекотно, а все тому, що ветерани назбирають такі потрібні бали їм у фіналі.
Сьогодні Звягель приймає змагання «Сильні України». Це змагання ветеранів, це змагання з адаптивного спорту. Дуже важливо, що такі змагання відбуваються не тільки в обласних центрах, а й в малих містах, в районних центрах, яким є Звягель. Звягель – місто військових, ми знаємо це, і де як не тут проводити ветеранські змагання. А в цілому ми маємо пам'ятати, що ветеранська політика президента Зеленського, політика героїв, вона спрямована на максимальну повагу, шану і можливість для ветерана, який повертається з війни.
Вже другий рік поспіль на Житомирщині «Сильні України» за організації Федерації стронгмен України. І радий, що цього року нам вдалося це організувати в Звягелі. Ми бачимо сьогодні наших героїв, наших захисників і захисниць, які взяли участь у змаганнях. Бачимо емоції. І це тільки доводить сьогодні, що дійсно спорт – це один з дієвих механізмів. Цей проект – один з дієвих майданчиків повернення до цивільного життя наших ветеранів, наших захисників.
Ветерани, долучайтеся до адаптивних видів спорту, до відновлення своєї фізичної форми, приймайте участі. Це круто, тим більше, коли займаємось спорту в колі своїх побратимів. Це, я вважаю, що це найкраще відновлення, коли ми всі разом, ми одне ціле.
Будьте з нами, будьте сильними. Все буде Україна!